Якщо ти дивишся це відео, це означає, що ти тримаєш в руках
нашу дошку.
Мене звати Наталія Безвуляк.
Я Антон Совма.
І цей урок буде для тебе, як ставати на дошки садху.
Цей урок як ставати з крісла. Берем дошку, раскрываем ее, на пол.
Ставимо стопи на дошку, самі підсовуємося на кінець крісла для того, щоб вага вашого тіла переходила в колінка. Тобто ви переносите вагу вашого тіла на саме ваші стопи. І так можна сидіти декілька хвилин. Ви маєте відчути, коли ваша стопа ніби прям з дошкою з'єдналася. І ви вже не відчуваєте гострих кінчиків, які тиснуть у вашу стопу. Поки ви сидите і відчуваєте, як ваші стопи прогріваються, згадайте про важливу суть, для чого ви робите цю практику. Важливо є вибудувати намір настільки потужний і сильний, щоб він був е, вашою мотивацією стояти до кінця, доти, доки біль не пройде через ваше тіло і не відпустить. Коли ви вже стали на цвяхи, важливо є слідкувати за своїм диханням. По-перше, вдихати носом, а видихати ротом. Вдох має бути повільний, а видох ще повільніший. Таким чином ви заспокоюєте своє тіло, і біль поступово буде зникати. Ще один лайфхак. Дуже важливо пустити собі всередину вібрацію. Це дає наш звук Ом. Коли ви почнете співати звук Ом, ви будете відчувати, як всередину проникає вібрація, вона буде допомагати вам справитися з болю. І впускаємо всередину вібрації до низу живота. І це допоможе збалансувати ваше дихання. сімдесят процентів має бути звук О і тридцять процентів М. Також зверніть увагу на ваші плечі, не піднімайте їх до вух, не стискайте лікті, розслабляйте максимально своє тіло, стрясніть свої руки, нехай все напруження, яке в вашому тілі піднімається, воно відходить, особливо з плечей і рук. Один з варіантів, як ставати на дошки садху, це з опорою на стіл. Можна розкласти вашу дошку, поставити біля стола. Руками ми впираємося в стіл Так, з опорою. Кладемо одну ногу на дошку, на видосі. Випускаємо видох. Повітря випускаємо, прикладаємо іншу ногу. Можемо попередньо вагу тримати всю на своїх руках і лише коли відчуєте готовність, можна перенести вагу на свої ноги і відпустити руки. І не забуваємося дихати, співати мантру Ом і відпускати напруження з нашого тіла. Сходимо ми тут так само. Вдихаємо носом, видихаємо ротом. І сходимо ми абсолютно так само, притримуючись за стіл, ми можемо зійти, коли практика буде завершена. І ще один третій варіант, як можна ставати на дошку садху, я би сказала, це вже для продвинутих, коли ми самостійно, без будь-якої опори, без крісел стаємо на дошки. Основний момент, ви, ви вертикалізували своє тіло, заплющили очі, відчули себе, потопталися ніжками, так? Зупинилися. Ось так, як ваші стопи стоять, так вам буде зручно стояти навіть без цвяхів. Підтягнули свої дошечки. Після того ви переста... з незручної ноги, тобто та, яка у вас опорна, залишається. Ви стаєте незручною, тобто лівою, наприклад, ногою, якщо ви є правшою. І акуратно потім підкладаєте, не поспішаючи, ногу на всю стопу. Якщо ви десь випадково станете не так, ви маєте три-чотири секунди пере, ну, можливість перекласти ногу, тому що якщо ви стали незручно, наприклад, не попали на цвяхи рів, рівнозначно, вам буде дискомфортно стояти. Важливо стати рівно, вибудувати своє тіло в просторі, а також знайти той баланс, не, на, не впиратися на п'ятки, носочки, а рівномірно розподілити свою вагу свого тіла. Ніби за маківку витягуєте себе вверх, і ваше тіло вирівнюється. Енергія буде проходити через ваші стопи і вирівнювати весь ваш скелет. Після того, коли практика завершена, ми сходимо абсолютно так само, як і в попередніх. Ми відпуска... стаємо стопою з цвяхів і потопталися для того, щоб дискомфортні відчуття відпустили. Практика має три фази болі. Перше, коли ми відчуваємо дику біль, нам хочеться перше, що зробити, це зійти з цвяхів і сказати: ні, ні, я більше не буду, все болить, я не хочу вставати. Це фаза, коли наш організм реагує так на біль. Для нього це неприємно. Ми хочемо зажатися, нам хочеться втікти. Не звертаємо на це увагу, адже це лише наш розум, лише наша голова нам диктує, що робити. Наступна фаза – це коли ви дивитеся, ніби все болить, але нічого страшного не відбувається, кров з ваших стоп не тече, ніби не так уже і страшно це все виглядає. Це йде, відбувається прийняття болі.
Після того, коли ви вже прийняли біль і розумієте, що нічого страшного немає, можна дозволити собі розслабитись, відпустити своє тіло, тоді йде відпускання болі. Біль щезає. Можна рухати своїм тілом, як зараз робить Антон, да? Коли ви вже біль відпустила, можна запустити, розслабити свою поясницю, коліна, відчути, просканувати свій організм, де ще є якісь зажатості або блоки. Там, де болить, там, де не проходить енергія, завжди буде відчуття болі. Можна випростати руки вгору, можна порухати своїм тілом плечами, головою, шиєю, звільнити повністю себе від зайвого напруження. Також, якщо є момент, хочеться відволікти себе, можна простукувати, зробити по грудині, по голові, по шиї, дивлячись, яке місце по ногах, дивлячись, яке місце потребує вашої уваги. Як ми сходимо? Біль пройшла, якщо ви простояли вже п'ятнадцять-двадцять хвилин і відпустили больові відчуття, болі не існує. Ви відчуваєте, ніби заніміли ваші стопи, і біль вас більше не турбує. Коли пройшло тридцять-сорок хвилин і ви відчуваєте, що все, ви в хорошому стані, гармонія в розумі і в душі склалася, ви хочете зійти.
Не поспішаючи.
Ви робите перший крок з цвяхів. Повільно кладете одну ногу, потім іншу. І важливо, коли є відчуття дискомфорту, важливо переступатися, чим швидше потоптати по стопі, тоді саме відчуття дискомфорту зникне. І не забудьте, будь ласка, після того, як ви постояли на цвяхах, закрити їх, адже ви можете поранитися, випадково на них наступивши неповною стопою. Ось так практика наша завершена.
Гарного дня!